Good morning!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
I don't like Mondays, I wanna shoot.
Толя, я стрілять хочу.
Кейлі виклав у мережу трейлера Summer Game Fest. Уважні глядачі вже помітили там Сталкера, тож офіційно можна чекати від G S C щось не тільки на трансляції від Xboxів.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
В кінці, до речі, був фрагментик із містером Дором, тож D L C-шка до Алана Вейка сто відсотків також буде показана на Summer Game Fest. Get the fuck away from me! На сторінці Steam з'явилися вимоги другого Silent Hill. Для мінімалок вам вистачить і G T X десять сімдесят Ti або R X п'ять тисяч сімсот. А от щоб викрутити графіку на максимальні, знадобиться R T X двадцять вісімдесят або R X шість тисяч вісімсот X T.
Я йому потрібен, цьому бідоласі. Зачекайте. Який у вас комп'ютер? Тільки не кажіть такий біленький.
Вархорси таки пообіцяли додати українську локалізацію в другий Kingdom Come.
Come from your offices.
Так, до списку підтримуваних додали і російську.
Це зрада, магістре.
Але то вже таке. Головне, аби український переклад був якісним.
Те, що треба.
До речі, ще Kingdom Come два гратиметься на всіх консолях лише у тридцять кадрів. Різниця між різними версіями буде лише в роздільній здатності.
Та яка різниця, все одно переробляти будеш.
Netflix опублікував трейлера до анімешного Tomb Raider The Legends of Lara Croft. Реліз запланований на десяте жовтня, а голос Лари може бути вам доволі знайомим. То Гейлі Етвелл, яку ви вже чули як Пегі Картер в мультах Марвелу.
So for context, my name is Hayley Atwell and I am a gamer.
Supermassive Games повідомили, що перенесли третій Little Nightmares на невизначений термін з обіцянкою випустити десь колись у дві тисячі двадцять п'ятому.
Обіцянка цяцянка.
Подейкують, що Хіроюкі Санада, він же Скорпіон, він же Шогун, розпочав перемовини про доєднання до касту майбутнього фільму за мотивами гри Ghost of Tsushima.
Гадаю, сама доля звела нас разом.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.